Тому не буду нічого повторяти.
Ну, прізвище, наверное, да?
Скажу тільки, що ми цей проєкт почали на початку минулого року, «Український романс і поезія». Ну, це означає, що я співаю романси, написані на вірші пані Світлани, вона читає свої вірші. Ми на сьогодні написали двадцять шість романсів, зробили тридцять дев'ять виступів за минулий рік. десять в Чернігові, десять в Прилуках, по Чернігівщині, два в Києві, Батурин, Ріпки, там, де ми ще були, Городня і так далі. Оце наші виступи. Потім у нас була пауза, ну, пов'язана з однією сумною обставиною на кілька місяців. Але ми відновили, у квітні виступали в Сухополові, у травні ми виступили в Ладані, а одинадцятого одинадцятого в Ладані і двадцять четвертого червня ми виступили, де Олександр Григорович премії імені Сергія Ілліча Богдана, лауреат двадцять п'ятого року Володимир Іванович Фриз. Ось дивіться,
Тоді треба підчервонити.
які красиві дипломи зроблені. Ну, я маю два слова сказати про людину, чим імені Богдан, лікар від Бога, заслужений лікар України, шістдесят років в Чернігові, останній жив, почесний громадянин Чернігова, родом із Малої Кошелівки Липницького району. Все життя акушер-гінеколог, тридцять років очолив обласний пологовий будинок. Мені сказав, що по три тисячі дітей народжувалося щороку тоді. І каже, оце за тридцять років, хто чернігівців тако по такі роки народження, це, каже, я сам особисто приймав як акушер, і мої колеги десь до ста тисяч. От.
Я так давно не бачила його, не чула слів, що хвилями лоскочуть, а час мене підсто- підштовхує бігом. І я біжу, але до нього хочу. Я хочу обійми чистоти, бурхливості, неспокою, свободи. У нього роздягнувшися зайти і розпростерти руки для польоту. Зробити вдих, сягнути в глибину і відчути неосяжності простори, і закричати радісно тону. Я хочу бачити, я хочу чути море.
Море, не мужчину. Так. Ну, тепер цей скандальний вірш.
Вже дивляться мої безмежні далі, щемливими очима самоти. Не хочу я тебе в своїй печалі, я вся до дна спустошена, іди. Вокзали спорожніли вечорові, хоч інколи ще ходять поїзди. Не хочу я тебе в своїй любові, ти просто з неї вийди і йди.
Іди, не озирайся, щоб не бачить, як боса і розхристана душа на світ весь виє і за кимось плаче, і з тіла мого рветься, як чужа. Іди собі і візьми сльозу на здачу. Іди собі, іди собі, іди.
Я стукаю тихим дощем у вікон твоїх порожнечу, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум неквапливо тече по краплі заплаканий вечір, і сум тече по краплі вечір, накинувши димну вуаль на очі секундам, хвилинам, закрутиться сум у спіраль, і осінь у цьому не винна.
Війна, прийшла руїна, прийшла біда у рідну країну, і ріки сліз течуть Дніпро. Звідки це зло, звідки це зло? Прийшла війна, а з нею біди принесли їх нам близькі сусіди, і стука смерть кожне вікно. Їм все одно, їм все одно.
Плине, плине кача, на очі набіга сльоза. За сином Україна плаче, а він не встиг, не все сказав.
І тут насилають, не плаче, та-да-та-да-та-да, кача.
Він не сказав: "Пробач, матусю, мій янгол не вберіг мене. Я захищать Вкраїну мусив, не знав, що куля
Всі залишений подих, тепло рук, що на клямці дверей, сліди крові на хресній дорозі, що до Бога ведуть людей.
Не спочнеми, ні вдойдеми, ні взайдеми, всюди ми. Да, да, да.
Два, написано.
Wszystko będzie zrozumiało Państwu.
Oczywiście. Mam nadzieję, że jutro zastanę stary ogród, co błędzi w pamięci, i powtórzy się chińska altana, i powtórzy się maj na zakręcie. Ewrypidis jak zwykle bosy stoi w todze nieprzemakalnej, jakby wstaje z zadartym nosem czas, co minął niedostrzegalnie. Ну, а щоб коротко зрозуміло, я маю надію, що ранком побачу старий сад, блудить в моїй пам'яті. І повториться хінська, китайська альтана і так далі. От. Еврипід, як завжди босий, стоїть в плащі дощовому, не тодзя. Тодзя – це плащ не, не пшемакняльний, ну, віддощовий. От. І повторить, а, і якби встає з задартим носом час. Ну, це зрозуміло, якби встає з піднятим носом, бо у Еврипіда нос такий, так? Co minął niedostrzegalnie, що пройшов незамітно. Ну, це я написав давно вже цей вірш.
Сльози в очах розлуки, як по рейках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завхе, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю.
Ідемо темним містом, болить душа від самоти й образ, а дощ шепоче: глянь на вікна, людям тісно, залиш цю блаж з коханням, іди шукай розваг. Не вір словам, що в ліжку шепчуть ніжно, слова ці фальш, омана, еротичний дим, усі вони однакові. Що вінчані, що незаміжні, жінки для горя створені не тільки нам одним. О, друже мій, осінній дощ тумане, я знаю, ти не віриш в ці слова, бо сам кохаєш ніжно сонце раннє. Хоч сонце знищує тебе, а інших зігріва, я дякую за те, що розумієш, дорогою, що радиш, я давно пройшов. Та як зарадити біді моїй, все рівно ти не знаєш. Пішли блукати, поки ранок не прийшов. Заглянь в вікно її, за мене обніми туманом сніжним. Спитай, чому цю ніч залишилась одна ж, хоч ще недавно про кохання говорила ніжно, чому не запросила, чомсь до мене не прийшла? Ні, краще не питати. Для чого правду знати? Пішли блукати. Мріймо кожен про своє, а завтра знов дорога, щоб з минулим розпрощатись. Така вже доля, хай все буде так, як є. То такий юнак.